І е, в нас сьогодні є ще одна приємна новина, те, що парламент Греції ратифікував угоду про асоціацію України та Європейського Союзу. Це була остання країна із членів Євросоюзу, які мали ратифікувати до кінця року угоду про асоціацію. Тож з першого січня в Україні вже повноцінно запрацює зона вільної торгівлі із Європейським Союзом. Е, які перспективи, вигоди для українців несе ця асоціація, повна вже асоціація, а не відкладена на один рік? Зараз ми будемо говорити про це із гостею в нашій студії, експертом Інституту суспільно-економічних досліджень Христиною Авраменко. Христина, доброго дня вам, дякую, що завітали до нас.
Доброго дня.
Отож, із першим, з першого січня вже запрацює на повну асоціація разом із зоною вільної торгівлі, тобто економічна частина цієї асоціації. Вчора президент України Петро Порошенко написав в своїх соцмережах, що із Євросоюзу йому повідомили, що там все готове, ніяких форс-мажорів, з першого січня працює. Що це означає для української економіки?
Для української економіки означає, що зараз е, ми працюємо в преференційному режимі, тобто тільки Є С відкрило свої ринки для України. А з першого січня Україна також відкриє свої ринки для Європейського Союзу. Це означає, що вони теж зможуть постачати свої товари з меншими митами, і таким чином ми відкриваємо свій ринок.
Угу. А, це якось пов'язано з інформацією, яка сьогодні з'явилася про те, що Російська Федерація закриває свої ринки для продуктів з України з першого січня наступного року?
Так, це пов'язано. Російська Федерація, як і в попередні роки, вона вже дуже довго каже, що це негативно вплине на їхній ринок, і тому вони будуть змушені розірвати зону вільної торгівлі, яка зараз діє між Україною та С Н Д.
А чи справді зона вільної торгівлі між Україною та Є С загрожує для економіки Росії? Чи це лише якісь політичні ігри?
Це політичні ігри, але справді Росія може ввести ембарго на нашу продукцію. Ми, в свою чергу, теж можемо заборонити імпорт російських товарів або збільшити мита на їх імпорт. Це, звичайно, вплине негативно в короткостроковій перспективі на українську економіку, бо ми є більш залежними від імпорту з Росії, аніж, відповідно, Росія від українського. І, зокрема, це більш негативно вплине на такі галузі, як машинообробна, машино, машинобудування, деревообробна промисловість, хімічна. Але це може бути таким вдалим стрес-тестом для української економіки. І після того ми зможемо перебудувати структуру свого експорту, знайти інші ринки збуту для нашої продукції, зменшити залежність від Російської Федерації. Також із позитивних наслідків, що, до яких це може призвести на початку, це зменшення відтоку іноземної валюти через скорочення обсягів імпорту і можливість розвивати наше внутрішнє виробництво і задовольнити ті потреби споживачів, які задовольнялися раніше російською продукцією.
Отож, у нас залишається менше ніж два місяці, півтора місяці до того, як запрацює ці ембарго і відкриється можливість перевести експорт своєї продукції із Російської Федерації до країн Євросоюзу. Чи встигнуть от перелаштуватися підприємства а, українські до того, щоб а, вивозити свою продукцію саме в країни Є С?
Ну, за два місяці навряд чи встигнуть, але цей процес вже відбувається протягом цього попереднього року. Ми значно наростили частку експорту в Є С і скоротили до Російської Федерації. Тобто це такий е, довгий процес, але він нас призведе до того, що як е, країни Центральної і Східної Європи, якщо подивитись їхню структуру експорту, то е, вони змогли зменшити питому вагу російського імпорту і, е, і експорту, і збільшити також частку високотехнологічних товарів.
Тобто для українського бізнесу зона вільної торгівлі вже рік працювала, тобто наші експортували свої товари, а тепер вона працює в іншому, да, з першого січня, тепер ще й будуть імпортувати.
От.
То для, я так розумію, це для бізнесу не так уже і класно, більше для пересічних споживачів України. Дешевші автівки, телефони, яка там ще продукція в Європі.
Ну, для е, бізнесу це теж може бути корисним в тому, щоб, от, наприклад, якщо Росія перестає експортувати до України, багато продукції використовується в проміжному споживанні, тобто е, підприємства використовують для того, щоб виготовляти інші товари. От ця продукція, відповідно, для них буде дешевшою. Також для бізнесу важливим є аспект гармонізації українських технічних регламентів до європейських. От це дозволить зробити нашу продукцію більш якісною, конкурентною на інших ринках. Тобто, якщо ми зможемо всередині конкурувати із європейськими компаніями, то, відповідно, ми зможемо з ними конкурувати і на їхніх ринках.
Тобто змінюйся або помри. Та український бізнес, який не зможе перелаштуватися на європейські рейки, він або продаватиме лише в Україні, хоча теж, якщо прийдуть товари з Європи кращої якості за нижчу ціну, то він вже і в Україні не зможе її реалізувати.
Так. Ну, за нижчу ціну навряд чи, зазвичай ціна товарів Є С є вищою. От, е...
А з огляду на велику стратегію, от я дивився різні а, аналітичні записки, які говорили про те, як, якою може бути Україна через десять, п'ятнадцять, двадцять років. І там говорилося про таку цікаву ідею, як створити на території України Китай всередині Європи. Дешева робоча сила кваліфікована, багато ресурсів, які тут є, багато площ, на яких можна будувати заводи, і просто переносити свої виробництва на територію України для того, щоб продукувати товари. Зона вільної торгівлі з першого січня сприятиме от впровадженню такої стратегії, якщо вона буде?
так, звичайно, таку стратегію треба робити. Зона вільної торгівлі може бути позитивним сигналом для інвесторів, що Україна інтегрується в Європейський Союз, і це, ну, тобто ми вже обрали цей шлях і забули радянське минуле. І таким чином вона може бути позитивним сигналом. А стратегія – це інша річ, над якою потрібно працювати. Ми в інституті зробили політику економічного прагматизму, можете ознайомитись, бажаючи, у нас на сайті. От тому, яка би мала бути структура української економіки для того, щоб заробляти кошти і підвищувати добробут наших громадян.
А, так, про які суми, оце, до речі, йде мова, коли ми говоримо про ембарго, яке буде з першого січня, я так розумію, і між Україною, і між Росією. Ми не будемо не експортувати туди, не імпортувати звідти, так само і Російська Федерація. Хоча б приблизно, які це суми, скільки ми зараз експортуємо до Російської Федерації, скільки імпортуємо від них, від чого ми маємо будемо відмовитися?
Я пам'ятаю тільки в відсоткових співвідношеннях.
Так, будь ласка.
Ми експортували тридцять відсотків нашого експорту десь було в Російську Федерацію, зараз воно зменшилось до двадцяти відсотків.
Тобто близько тридцять відсотків наших виробників мають перелаштуватися на експорт до...
Експорт до інших країн. Але не обов'язково це має бути і євро...
А чому вони за рік не перелаштувалися?
Ну, перелаштувались, дивіться, якщо було раніше тридцять, то тепер частка скоротилась до двадцяти, тобто цей процес відбувається, просто що він не може бути так швидко, адже треба знайти партнерів.
У них був рік для того, щоб це зробити.
Тобто зараз от, е, треба працювати над цим, багато українських компаній е, хочуть виходити, звертаються і цікавляться тим, як їм знайти партнера в Європейському Союзі, як їм представити краще їхню продукцію, щоб вона була, е, щоб вона там купувалася. Тому зараз треба направити всі зусилля, щоб працювати в цьому напрямку, і також не забувати і про інші ринки. Тобто не обов'язково тільки експортувати в Європейський Союз, є інші країни, Туреччина, Китай. Тобто треба, країни Африки також зараз ведуться, ведеться активна робота по співпраці з ними. Тобто світ великий, не треба обмежуватись тільки Росія чи Є С і продавати свою продукцію всюди.
А, отож, Христино, для українських виробників, для того, щоб скористатися повноцінно новими можливостями, які виникають, робити прямі контракти з своїми контрагентами з Європейського Союзу, для них є якісь покрокові інструкції, бо не всі власники чи топ-менеджери українських компаній, ну, банально знають англійську мову хоча б. У них є якісь методички, там, видані, я не знаю, громадськими активістами, Євросоюзом, ю ес ей ай ді, щоб вони почитали і могли перелаштуватися.
Так, методичок є зараз дуже багато, варто тільки загуглити і побачите, Міжнародний фонд відродження підтримував декілька проєктів, там відкриття ринків Є С є методичка, є інша підготовлена іншим.
І вони в відкритому доступі, бери, читай.
Так, так, вони в відкритому доступі, покроково написано, що робити, як обирати модель ринку, як шукати партнерів, куди звертатись, які ресурси додаткові є. Навіть Європейський Союз е, має ресурс для тих, хто хоче експортувати в Є С. Він називається Export Help Desk. Там можна зайти, набрати код своєї продукції, ви побачите, яке мито, які, можливо, додаткові умови є для того, щоб отримати. Ну, ви ж знаєте, є квоти, в рамках яких ми можемо експортувати нуль, під нуль відсотків.
Так.
От чи є ці квоти? Тобто там вся інформація, яка необхідна для того, щоб почати експортувати в Є С.
А Мінекономрозвитку, яке має опікуватися цим питанням, воно яке зараз, яку зараз позицію з приводу цього питання зайняло до українського бізнесу?
Мінекономрозвитку зараз розробляє національну експортну стратегію, наскільки мені відомо, взагалі вивчають можливості вмонтування наших підприємців в світові ланцюги створення вартості і нарощування експорту української продукції. Тобто розробляється...
З вашої експертної позиції, от, як ви б оцінили їхню роботу? Вони повертають, вони зацікавлені? Це фаховий рівень, з яким вони підійшли до цього питання?
Так, вони зацікавлені, вони багато чого роблять зараз в цьому напрямку, просто м, поки що важко оцінити, бо ще немає результатів. Тобто ми всі в очікуваннях цієї величної стратегії і е, сподіваюся, що там будуть конкретні рішення по тому, як, і, ну, і бачення, куди нам рухатись далі.
Та як нарощувати наше В В П? Зрозуміло. Дякую, пані Христино. У нас, на жаль, закінчився час на розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з Христиною Авраменко, експертом Інституту суспільно-економічних досліджень. Говорили про зону вільної торгівлі, яка наповну запрацює між Україною та Є С з першого січня. Також торкнулися теми ембарго, яке також з першого січня наступного року запроваджує Російська Федерація на українські товари. Вони бачать загрозу в тому, що ми підписуємо асоціацію, стаємо асоційованим членом Європейського Союзу.